Щоб навчитися досконало писати китайською, потрібно вивчити 400 тисяч символів. Вона вважається однією з найскладніших мов світу, незважаючи на те, що у ній зовсім немає розділових знаків. Українська мова набагато простіша, а тим паче чуємо ми її з колиски. Вітаю вас у мовному барі, де ми дізнаємось багато нової та цікавої інформації. Одна з найпоширеніших помилок у нашому мовленні – це надто часте вживання мовних конструкцій із прийменником «по», а це призводить до так званої штампованості мови. Витіснивши природні форми, такі конструкції стали дуже часто вживаними у офіційно-діловій, науковій та навчальній сферах. Також вони укорінилися у побутовому мовленні, наприклад, по старій традиції, не по нашій вині або по любому поводу. У нашій мові слово «по» вживається із іменниками, займенниками та числівниками. Ці структури передають часові, об'єктивні, кількісні та просторові відношення. Наприклад, по 20 студентів в групі, по діброві вітер віє, по коліна у воді тощо. Тож насправді прийменник «по» має великі функціональні можливості і не обмежуйте їх неправильним вживанням. А чи знали ви, що літера «І» з'явилася в українському алфавіті лише у 1818 році? Трішечки пізніше з'явилися такі буквосполучення, як ЙО та м'який знак О. У 1873 році з'являється літера «Й». Натомість все рідше вживаються такі літери, як твердий знак, сучасна російська «И» та «Е». А наразі мовний бар закривається, проте ненадовго, а лише для того, щоб підготувати нові суміші цікавої та корисної інформації. До зустрічі!